Уламки російського Б П Л А типу «Герань», серед яких була і нерозірвана бойова частина, правоохоронці виявили у лісі поблизу населеного пункту. Фахівці вибухотехнічної служби спланували знищити боєприпас безпосередньо на місці шляхом контрольованого вибуху. Увесь процес прокоментував заступник начальника відділу вибухотехнічної служби Г У Н П в Житомирській області Віктор Ганжа, який, зокрема, й застеріг людей від небезпеки зачіпати таку знахідку.
Зачіпати, транспортувати, торкатися до даного надзвичайно небезпечного предмета заборонено, тому знищення буде проведено на місці виявлення з використанням штатних вибухових матеріалів. Загальна команда, увага! Вибух! Найкраща робота в світі! Знищення надзвичайно небезпечної знахідки: утворилася вирва з викидом ґрунту назовні. От Б Ч благополучно знищено. От є зірвана хвоя із верхівок дерев.